Всім доброго дня. Не дає мені покою фреза, яку я затіяв, зробив. Ну, одним словом, раніше, коли я іспитував фрезу, ззаду одне колесо, почву воно не купірує, тому що почва м'яка, воно одне стряне, додає длину всього цього тракторця. Ну, саме головне, що воно не працює одне колесо. Ставив я ззаду барабан, також, ну, не сподобалось мені. І грязю забивається, і на поворотах він, ну, одним словом, хоча лучше. Ставив я на фрезу лижі. Теж як то вони рядом, фреза підпушує, лижі. Може, я неправильно що робив, лижі теж так тонуть. Хотілося точніше, щоб виставив 15 см. От вони в мене є і працює все в ідеалі. Зробив я ось такі приспособи, такі колеса. Може, хто що підскаже, може, хто працював, чи буде таке працювати, чи ні. Одним словом, ось так зроблено. З одної сторони, так же і з другої. Получається, що вони йдуть за колісьми, колесами трактора. Получається, переднє колесо натаптує слід заднє. І коли оце маленьке колесо, яке причеплене на рычагах, ну, на поводках трьохточної навіски, воно буде вже на условно твердій почві. І моя думка, що в такому разі буде більш точніше купірувати навіска, і навіска передаватиме на фрезу рельєфність почви. Не знаю, як зроблено на японських тракторах, там взагалі люди роблять все класно. От, як там воно все працює, нема де дивитися, нема де попрацювати. От так от зроблено все. Це регулювання вверх-вниз, виставиться скільки потрібно. От. Отаке коротесеньке відео. Може, хто має великий досвід, підскаже, що не тратьте, куми, сили, спускайтеся на дно. От. Буду дуже всім вдячний. Всім добра і здоров'я.